У закрійному цеху Надержинщинської виправної колонії відміряють тканину на спальники та форму для українських бійців.
Мешків и триста, и двести пятьдесят мы делаем. И костюмов можем сделать и двести, и триста.
Юлія родом із Криму. За ґрати потрапила ще до окупації півострова. Говорить, роботу любить.
Мне приятно э, делать эту работу. Э, Тем более я знаю, что это помощь, э, помощь ребятам, которые в АТО воюют.
А тут відбувається пошиття військової форми. Жінки стараються, бо розуміють, що працюють для своїх захисників. Усі швачки мають досвід. Хтось уже набив руку, бо відбуває не перший термін, а новачки, перш ніж сісти за швейну машинку, навчалися близько року. Полтавка Анна зізнається, на волі навіть голки до рук не брала.
Я вперше побачила швейну машинку тут, а на свободі я не займалася, ну, навіть ніякого відношення до швейного виробництва не мала. Навчання боєм, сіла і почала шити. У мене маленька дитина, думаю, що зможу десь там щось чи вшити, чи трошки розпошити.
У кожній з шести бригад працює до тридцяти жінок. За швейною машинкою ув'язнені проводять до семи годин у день. Марина у своїй бригаді головна. Каже, добова норма – п'ятдесят костюмів.
Бригада маленькая, четырнадцать человек. Это все вместе, это и швеи, и ручники. Вот. У каждого бывает по-разному. Швеи, они ж не ро- не родились швеями, каждый учится. Естественно, бывает, но это такое, ну, незначительное, что раз-два быстренько исправил.
Військова форма із-за ґрат обходиться державі у двісті гривень за пошиття, а спальники – до ста п'ятдесяти гривень. За свою роботу ув'язнені отримують заробітну плату.
Работа сдельно-премиальная, как бы от выработки все зависит. Сколько сделала засуженный, так столько и получит. Э, Хорошие швеи, которые у нас э, от двух до трех тысяч зарплата. Так что и при желании можно хорошо заработать. Люди высылают и переводы детям, и посылки.
Близько десяти тисяч комплектів для військовослужбовців жіноча колонія пошила тільки за останній рік. У планах пошиття військової форми з подвійним утепленням.